Вітаю на каналі DOMTEXNIK. До Великодня залишилось зовсім небагато днів, тож час прикрашати власну оселю. І я пропоную виготовити ось такий вінок, аби декорувати наші двері. Для цього я обрала гнучку лозу. Спершу, щоб гілка не ламалася, варто ось так легенько зігнути її по всій довжині. Основне коло я зафіксувала. Тепер заплітаємо один прутик за іншим. Щоб не розпалося, ось так фіксуємо початок і кінець, закріплюємо між заплетеними гілками. Ось такий вийшов у нас віночок. Перейдімо до декору. Я обрала лише природні матеріали – перепелині яйця і вербові котики. Жовток та білок прибираємо. Миємо і висушуємо шкарлупу. Тепер фарбуємо. Я взяла акрилову фарбу, адже вона гарно висихає і потім не стирається. Додаю трішки золота. Вінок можна залишити й так, але я частково пройшлась золотистою та коричневою фарбами. Спочатку декоруємо гілочками верби, котиками. Яєчка кріпимо за допомогою клею. Тут можна додати стрічку. І зверху мотузок, щоб повішати наш віночок.
Наш декор готовий. А як же його вчепити на двері? Розповідаю. Якщо тут є вічко, його можна відкрутити і повісити наш віночок. Ось тут є спеціальні пази. Ми розкручуємо. І тепер можна повішати наш декор. Затискаємо. Вуаля! Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, і ми допоможемо створити затишок та красу у вашій оселі. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. DOMTEXNIK з комфортом проходити крізь стіни.